Мир у кожне серце. Сьогодні багато хто говорить від імені Бога, але не кожен голос від Нього, бо те, що не поставлене Богом, не має його дихання. І все, що не народжене від Духа, не принесе плоду, навіть якщо виглядає блискуче. Зараз багато балакунів, багато релігій, але релігія не спасає. Спасає лише учнівство, бо істинні учні стоять у правді, живуть словом і завойовують душі для Царства Божого. Їх видно не по словах, а по справах. Бо справи показують, хто ти, учень чи просто балакун. Беззаконні – це ті, хто говорить, але не живе так, як говорить, хто знає, але не слухається. Вони можуть красиво цитувати Писання, але не мають духа. Їхні слова порожні, бо не мають сили спасати. Беззаконний служитель сам себе поставив, сам себе звеличив, але Бог його не поставив. І тому немає плоду, немає життя, немає дії духа. Законні – це ті, хто народжені по духу, згори, хто пройшов покаяння, хрещення і в ім'я Ісуса Христа, і отримав силу Духа Святого. Вони не просто вірять, вони живуть по духу, і тільки Дух дає законність, тільки Дух дає плоди, тільки Дух дає силу наступати на ворожу силу і спасати від гріха. Законні не шукають собі слави, бо знають, що слава належить лише Господові. Вони будують церкву, зміцнюють віру, несуть спасіння, бо в них діє не їхня воля, а воля Божа. А беззаконні кажуть про істину. Законні живуть нею. Тільки ті, хто живуть за словом і в силі Духа, законні перед Богом.